Продовжується комітет, на якому розглядають законопроект президента про мобілізацію, його і його Кабміну. Там дуже багато поганих норм, які заніс гарант Конституції разом з відповідними міністерствами. Ми намагаємось це виправити, але, на жаль, в комітеті не завжди є розумна політика і розумні підходи, чого хотілося б бачити більше. Перше, сьогодні піднімали питання щодо демобілізації. Наша команда, як ви пам'ятаєте, пропонувала те, щоб демобілізація відбувалася через двадцять чотири місяці, вісім з яких безпосередньо в районах ведення бойових дій, по так званій БРці, тому що те, що запропонував президент і його оточення, абсолютно неадекватна норма. тридцять шість місяців за рішенням ставки Верховного Головнокомандувача – це ніколи. А по-друге, ми багато про це говорили, тридцять шість місяців у Львові і тридцять шість місяців на Авдіївському напрямку – це абсолютно різні тридцять шість місяців. Я розумію, що і президенту, і його оточенню, Кабміну це не зрозуміти в Києві, але це добре розуміють наші захисники, які сьогодні боронять нашу державу безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому і якраз підтримують нашу пропозицію, нашу правку. Шкода, що вона сьогодні не пройшла, будемо наполягати на цьому в залі, відстоювати цю норму в залі. Другий важливий аспект – це ротація, яке, яку вони забули, в лапках забули закласти в цей законопроект, і чому в минулій версії вони його прописували, а в цій просто забули і навіть не хочуть приймати розумну пропозицію розумної політики. Ми пропонуємо, щоб ротація відбувалася не пізніше, як через шість місяців, але це не підтримав комітет, не, не дали жодного голосу. Я не знаю, чи, можливо, один голос був, один голос був, да, але е, я не знаю, чому вони не хочуть допомогти нашим захисникам відновитися після важких е, боїв, які сьогодні тривають на фронті, і е, не розумію їх підходів. Тим більше, що є добрі приклади в секторі безпеки і оборони, які проводять постійну ротацію, і навіть вже восьма ротація відбувається серед е, таких структур. Це якраз залежить від командира, від керівника, і хвала тим, хто е, переживає і турбується за свій особовий склад. Але я не розумію, чому народні депутати не захотіли потурбуватися про наших захисників і наші Збройні Сили України. Ще важливим аспектом було питання, щоб ті, хто проходять базову військову службу, не знаходились в районах ведення бойових дій. Коли я підняв цю пропозицію, кажуть, ні, такого не буде. Я кажу, ну добре, якщо не буде, прийміть нашу правку, і це буде закріплено на рівні району, на рівні закону, що людей, які навчаються, готуються, не можна буде відправити безпосередньо до лінії фронту. Ну, такого не буде. Я кажу, так ну прийміть правку, ну це ж логічна і правильна правка. Ні, не хочемо. Я, ви знаєте, вже давно перестав вірити просто обіцянкам.
Тому що віри їх обіцянкам немає, і ми з вами це добре знаємо, і президенту, і Кабміну, і всім, всім іншим представникам влади. Тому будемо наполягати на цьому в залі, коли буде розглядатися цей законопроект, щоб таке навчання не відбулося так, як в нас вже було, коли людину мобілізували, а через сім діб вона загинула на фронті. І такі норми мають бути закріплені не на рівні чиїхось обіцянок, а на рівні закону, щоб потім ніхто не міг їх просто так взяти і поміняти. Ще одним важливим аспектом була, було питання вищої освіти для наших захисників. Ви пам'ятаєте, що ми провели правку, яка дозволяє присвоювати молодші офіцерські звання тим хлопцям і дівчатам, які не мають вищої освіти, але там мають бойовий досвід, мають повагу командирів, побратимів. Фактично є вже готовими офіцерами і керівниками. Довго не, не хотіли вони це приймати, прийняли, потім довго не хотів Зеленський це підписувати, підписав, зараз цей законопроект працює. Так вони в цей закон, законопроект заклали норму, яка дозволяє, якщо після завершення воєнного стану людина не отримала вищої освіти, дозволяє її звільнити. Тобто ми хочемо якісних молодих офіцерів просто позвільняти. Були розумні пропозиції, вони також не були підтримані комітетом. На моє запитання, скажіть, будь ласка, а якщо людина а, ну, не має грошей навчатися, хто, хто буде за це платити? Відповідь була, ну це їй потрібно, хай вона і, е, і платить. Це відповів один з колег народних депутатів по комітету. Ну, я вважаю по-інакшому, тому будемо на, на, наполягати на цих правках в залі. І треба віддати належне, що тут і Генеральний штаб, і Міністерство оборони мене підтримали. Тому дуже сподіваюся, що логіка переможе. А щодо самого законопроекту, засідань комітету, ви знаєте, я вже втомився, щоб мені було постійно соромно за те, що робить влада, те, що робить влада по відношенню до своїх захисників, до свого народу, до тих, хто дійсно наближає мир і перемогу нашої держави. Знаєте, роблять вони, а соромно нам з вами. Тому слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую вам за те, що ви робите для нашої батьківщини. Ну і все рівно ми з вами точно переможемо.